Ви знаєте, що сім'ї не бачу. Сім'ї не бачу.
І так майже 2 тижні щодня, а точніше щоночі, поки тривали матчі європершості, пані Наталя виходила на зміну. На проспекті Свободи жінка не гуляла, лише прибирала залишки святкування. Найбільше на землі недопалків та пляшок.
Участок великий, починається от від Матінки Божої до Кілінського, Беренди, оце Театральна, це все наші участки бригади. Працюємо ми з 5 години ранку. Якщо мають мити проспект, то ще й скоріше виходимо, щоб була чистота, бо людей багато дуже.
В руках пані Наталі лише найпростіше знаряддя праці, адже вузенькими львівськими вуличками не проїде жодна техніка. І навіть педантичні німці порядком задоволені.
У нас теж прибирають одразу після матчів, і на ранок все чисто. Все так само, як і тут. Дуже добра робота.
Die Leute, wo aufräumen.
Прибирають одразу після гри, але є ще техніка. Фани не бачать цієї роботи, але зранку все місто чисте.
Аби таким був весь Львів на час євро, до роботи залучали 40 комунальників. Щоб повністю навести лад, по 20 разів впродовж ночі підмітали кожну вулицю.
До 6, до 7 ранку йде гульки, потім трохи вже йде на асфальт, вже розходяться. А то так все йде. <laughs> Ну, погода гарна, потепліло. Хай <laughs> запам'ятають нас з гарної сторони, хай подивляться на наш гарний Львів.
Якщо її роботу цінують, зізнається пані Наталя, тоді і стимул є, і натхнення, і навіть бажання.
А як вони інакше можуть працювати, як до цих пір ходять люди, а вони, напевно, що будуть ходити до 4 години. І в них є часу буквально, щоб місто не проснулося, там, скажімо, до 7-ї. Так само тяжка робота.
І коли на вулицях ставало зовсім тихо і кожен з нас стомлений спав в очікуванні нових футбольних сенсацій, пані Наталя ще декілька разів оглядала кожну шпаринку львівських вулиць.
Вже скоро закінчиться євро, що то лишиться комусь пам'ятка і буде приємно, що все ж таки ми виконали свій теж обов'язок, бо це теж наш обов'язок. Якщо в людини є така професія, то вона нею повинна гордитися.